Через аварію на електропідстанції у місті Вишневому сім будинків залишились без світла. Різкий стрибок напруги призвів до того, що у людей перегоріла майже вся побутова техніка, а у декого ледь не згоріла квартира. Юлія Кирієнко докладніше.
Я включаю сегодня телевизор в розетку, пытаюсь его включить, как бы он не работает.
Замість улюбленого серіалу тільки тріски та клуби диму по квартирі. Від перепаду напруги у 5 сотень вольт у помешканні Ольги перегоріла майже вся побутова техніка.
Когда был перепад напряжения, валил просто дым такими большими клубами. Точно так же, как и с той техникой, которая на балконе лежит. Спасли мы только, успели спасти холодильник.
Дмитру не пощастило найбільше. Пошкодженою технікою чоловік не відбувся. Ледь не згоріла квартира, та й без жертв не обійшлося. Мешканці 100-літрового акваріуму стали складовими рибної юшки.
Сварилось. Аквариум буквально взорвался от того, что он кипел. Тут просто система освещения была подключена. А загорелось, вот что он кипеть начал, потому что снизу горели вещи, и он просто как котел стоял на огне.
Сотні обурених людей кілька годин телефонували до аварійної. Результат нульовий. Пішли скаржитись до ЖЕКу, перед ними зачинили двері. Без світла довелося просидіти кілька годин. У деяких будинках його й досі немає. Пояснювати причину аварії комунальники не беруться. Люди кажуть, такі перепади напруги в їхньому мікрорайоні не вперше.
Попередження було в понеділок. Десь після 10 часов вечора виключилось взагалі світло, теж подивилася, в сусідніх будинках ніде не було. Значить, вже якась система срабатувала, що вже воно не працювало. Але на це ніхто не звернув уваги.
Остання інстанція – міська адміністрація. Там про аварію на електропідстанції вже знають. Збирають заяви та скарги постраждалих. Мер обіцяє, збитки відшкодують. Тільки не ясно ще хто.
Це на балансі РЕСа. Бо РЕС, відповідно, облРЕС приймає платежі за це все. Яким чином буде в подальшому, в якому порядку це все буде, я думаю, це буде вирішувати. Ну, ви зрозумієте, що відповідно, що місто Вишневе, так само і район, керівництво буде підтримувати те, що компенсувати будемо 100% людям те, що нанесені збитки.
Наразі комісія з міськадміністрації пішла по квартирах постраждалих. Оцінюють розмір збитків. Та люди впевнені, поки вони побачать гроші за зіпсовану техніку, мине не один місяць. Юлія Кирієнко, Микола Ляшко, телеканал «Київ».